Всім привіт, люди добрі. Сьогодні були в місті і ось набрали таких обрізків із сала. Подивіться, які гарні є обрізочки. Обрізки я беру на смалець. Ось із шкуркою, і з усім. Зараз перемию, де що мені не потрібне, все це побрізається.
А ще десь вуха взяли.
Це ось ще один пакет, це в однієї людини взяли по 25 гривень кілограм. Ще ось таке ми набрали. Сало у нас є. Ось дивіться.
Можна і засолити, помить.
І засолить можна, і що хоч можна. От. Це, що витопиться, що піде на вишкварочки. Сало м'якесеньке, молодесеньке, без ніяких запахів, все.
Поки своє виросте, ось можна засолити, диви, який шматочок, якщо немає.
Да. Кому треба, можна і засолити.
<laughs> Так.
Це у одній жінки це брали на дворі, з машини вона продавала. Там не тільки одна вона, там багато на базарі машин. А то ще брали в м'ясному павільйоні, на то покажемо ще. На дворі ми брали по 25 гривень за кілограм ці обрізки, а у м'ясному павільйоні брали по 30. Всяке є, бачите, не обрізки, якщо береш, не, я не вибираю ніколи. Помиється, все обріжеться. Може, собаці десь буде, он трошечки щось не по-моєму. Собаці одріжу, а ні переварю кашу собакам, котам зварю. Це все піде. Не, це недороге. Ось таке.
Непогані, непогані.
Да, непогані обрізочки такі. Зараз я це все перемию, переберу, а потім дрібнесенькими кусочками. Я на м'ясорубку не мелю, мені на м'ясорубку не подобається смалець, як він витоплюється, не тходя від його і не той. А кусочками дрібнесенько поріжу у чугун і на грубу. Ось таким. Зараз вечір уже ми попоралися, вже 4:30. Буду таким займатися. Скільки перероблю, той пакет винесла в холодну веранду.
Ще вуха взяли.
І ще й вуха взяли. Наташа, не тільки Наташа, обоє вуха, шкурки, це в нас з Наташою болезнь.
Та ми обоє любимо вуха.
У нас з Наташою це болезнь. Вуха, шкурки, все ми їмо удвох. Хлопці у нас цього не їдять.
Зараз піду покажу в віранду, які вуха.
Піди покажи. Там і вуха, там
Вуха обійшлися в 93 гривні, по-моєму.
і пакет іще. Ну, то з м'ясного павільйона.
А це на дворі на машині брала. І хороше, свіже, не вонюче. Он для проби піджарила на сковорідці.
Нарізала.
Он трошки, думаю, бо всяке ж люди продають, може бути, і кнур, і все його ж так не знаєш.
Ні, без
Нічого, без запаху, без нічого, навіть немає ніякої. Стороннього запаху, крім сала, немає ніякого. Оце так.
На смалець саме те.
На смалець, да, перетоплю і буде смалець гарний, бо м'ясо, сало в нас є, а смалець якось іде.
Це все шикарно.
І олія є, і все, а смалець іде. Так що ми купляємо таке. Великого сала дорогого я на смалець не купляю. Раніше якось купляла здір. Ну, є і здір на базарі, ну я зараз здору не беру, мені оце вигодніше. Тутечка і шкварочка залишиться на жару. Шкварочка як залишиться, нажарю гарно цибулі, добавлю туди шкварочки перебитої блендером, бо кусочками в нас шкварочка не виходить, сухенька така переб'ю. Добавлю до жареної цибульки в баночки, в холодне приміщення і на зиму готова зажарка, куди хоч.
Угу. Хто то йде до нас?
Бусічка.
Ми тільки прийшли з гульок. Привіт! Ну, тільки прийшли. Ти поїв смаколика? Молодець.
Ну, зате ж, каже, цілий день сам був у хаті.
Сам був.
Бо ми сьогодні їздили в місто, попорались уранці, поїхали і приїхали вже
Ой. Пішли заодно покажемо, що ми тут придбали.
майже о 3-й годині.
<laughs> Буся, це по нашій з тобою частині. Ой, так. Це придбали ми ось таке. Це ми по дорозі до тих вишкварок, до тих обрізків. Ось такі дві миски 12-літрові. Хто хоче корзину. Пластик такий дебелий. Гарний, Буся? Ось, де воно ще? Отаких два 8-літрових у мене є. Два 12. Це 10-літрові. Це 8-літрові витягуємо сюди. Це ось такі добротні 10-літрові. Ну, там не витягне. О, ох і шикарний.
Ось.
Це дуже міцний пластик.
Товстенькі такі міцні відра.
4 надровнички 20-літрові. В пилюці стояли в будівельному. Дуже-дуже міцний пластик. Це взагалі, це ще міцніше, чим ми носимо дрова.
О, дивіться.
Побите, перебите. Це буде шикарні дровнички з двома ручками.
Хто бажає, он миски теж замовлена.
Ця вже замовлена. Вона одна була в такому кольорі, і в мене йде ротанг кольору червоне дерево. Буде ефектний. А ще й їде ротанг кольору біла береза із вкрапленнями. Для нього можна зробити ось такий набір. Подивіться, який шикарний для білої берези кольору ротангу. 5-літрова ємність. І до нього можна корзину, чи з ручками, чи без ручок. Можна як і кашпо. Воно, бачите, глибоченька. Вона, по-моєму, йде на 9 літрів, а відро на 5. Дуже буде гарно виглядати, якщо світлим ротангом оплести.
Оце таке, це я хочу їх посортувати і перенести, щоб тут у мене готові вироби стояли, а це все перенести туди у прихожу, де цукор там стоїть, борошно, бо тут, ну, дуже багато місця займає. Тут же ж я і плету. Завтра вони йдуть на відправку, ось такі. Ще я доплітаю, он 5-літрове треба <laughs> сплести. Так що, ідемо подивимося, які ще обрізки. Я забула, що в нас тут світла нема. Ніяк не купимо лампочку. Ось такі шикарні вуха. Почищені, хрум-хрум. Ах, яка це смакота! І ще обрізки ось такі, присмалені, певно, соломкою. Процес іде, перемила
Робота йде, контора пише.
<laughs> і ріже.
<laughs>
Це колись ставили гарячу, це не брудне, люди, це ставили гарячу каструлю і воно припеклося.
Ні-ні. Пригоріло.
Дерево присмажилося <laughs> від гарячого.
А в мене у такої господині, як я, може бути, що хоч. Може і хата згоріть.
Це так ріжеться. Он уже, зараз покажу, поставили на грубі, на котлі. Буде, поки топиться потихеньку, воно щось і під...
Не дотопиться сьогодні, завтра на двір.
Ага, завтра на дворі таке. А поки горить чого? Потихеньку да щось і стопиться.
Вікно відкрите.
Вікно в нас відкрите.
І витяжка є, а то скажуть люди, витяжки нема, але і витяжка є.
<laughs> Так. Взяли сьогодні ми в АТБ, бо в нас останню баночку ми почали отого із лимонів,
Да. Ось остання баночка внесла вчора.
що ми крутили на м'ясорубку лимони із цукром.
Ось. Я у свою велику чашку додаю 2 чайні ложки, холодною водою доливаю.
Темно. О.
Який там чай?
А я просто холодною п'ю, я не в чай, я просто холодною.
Я, по правді скажу, люди добрі, я чаю не люблю ніякого.
А я купила в Аврорі сьогодні чай, щоб був. Взяли ось в АТБ знову лимонів. Я навіть не знаю, наскільки тут вийшло. Накидала по 44 з копійками, ну 45, можна сказати.
По 45. Ну, 45.
У нас у селі до сотні чи за сотню. Бачила по 84, в кооператорі, по-моєму, 84. Ще краще, ніж ми брали оце минулого разу, що перемелювали. Вони, сорт, по-моєму, Мейер чи Майер, щось таке. Вони дуже тонкостінні і дуже соковиті. Я не знаю, це не оті дуплені лимони, що, знаєте, в них ото такі жопки, носики довгі, жопки, ото наче в них такі довгі, сама оця м'ясиста частина, яка викидається, шкурка. А тут такого немає. Гладесенькі, шкірочка тоненька і дуже соковиті. Ну, багато кісточок, звичайно, в них. Ну, Зате смачні, соку багато. А кісточки то таке. Я на них не зважаю. Дуже гарні лимони. Набрали, та тут більше кілограма.
Кісточка попала в рота, виплюнув і все.
Угу. А головне, щоб соковитий був. І мало викидати, ну, ми то перемелюємо із шкуркою, але якщо хтось не любить із шкуркою, так викидати оті шкурки, як колись брала, я пам'ятаю, колись брала лимон, та більше, ніж отак на палець, отого білого самого під жовтою шкіркою. Та на що воно треба? Та ще таке гірке попалося. Куди нам ту дровничку? Ось заніс нам тато дров, це, що я казала, будівельне відро, он дивіться, вже латане, перелатане, ну це відро широке, воно низьке, але широке.
Ну, так воно з 15-го року чи з 16-го.
16-го. І тут, я не знаю, 22 чи 25 літрів. Оце наклав дров. Буся, йди грійся. Його не піднімеш. Господи, я не знаю, куди плетуть дровнички на 30, на 35 літрів. Це просто отут поставить її і нікуди нею не двигать.
Що, Буся, будеш допомагати?
Та ви що? Так нам тільки дровничку поб'ємо
А ну, доця, включи той світло вже.
за 2 дні. А ну що тут?
Ну, ще гріється, ще я це так висипаю.
Ну, все таки,
Потім нарізала в мисочку, принесла, добавила, перемішала. На помірному вогні.
все одно топиться, щоб тепло було.
Да, сьогодні не дотопиться, завтра винесу на двір, бо свиням все одно ж варю на дворі. Там дороблю, бо груба буде вже нагріта, а ми зранку зараз не протопляємо ще. Не так то холодно. Ось так. Кусочки стопляться, що не стопиться, висохне, переб'ю. Ви шкварки знаєте, які смачні. Да як засушені, ух.
І з шкірочками.
З усім. А куди його? Все викиде. Зараз люди такі ціни, що треба і шкурки з лимонів їсти, і шкурки з сала їсти, нічого викидати не приходиться.
<laughs>
Будемо і картоплю в лушпайках їсти, як менше садитимемо.
Попалося он навіть таке м'ясо, он Бусі одрізала, і Буся повечеряв. Так, Бусі? Повечеряв свининкою. Смачна була? Смачна. Чує, що там ріжеться. Ну, сходи.
Бабуся, я ж не знаю, чи...
Та ти наївся, хвати.
Я ж не знаю, яка в тебе дієта, який у тебе стіл. Перший, другий. Там дієта ж по столах.
Все натуральне.
Так який у тебе стіл?
Все, що добре, все, що добре, должні давати.
Нагодую, а тоді хазяйка що мені скаже?
М'ясо, риба, паштетики. Так, Бусінь? Ну, отак і живем. Угу. Облизуйся, ти тільки що з'їв. І немало.
Це увесь пакет, ага?
Да, це другий пакет.
Ага. А вушка ти там залишила?
Да. Уші там, а нашу зараз уші мені. Ось він подокладав ще по таким. Щось зробиться. Ось, дивіться, кусок почеревини. Ні, хороше, все свіже, без запаху. Я насчет цього.
Мама перемиває ось усе. Все перемите. Там уже топиться. Ось такий повен чугунчик вийшов. Ма, скільки це літрів? А, 12.
12.
Ага. Ну, потихеньку, що не дотопиться завтра. Ух, яке живеньке. Ворушиться. Ми завтра й синичкам повісимо.
Уже прилітали в саду.
Бо вже повно їх літає. Що ж там уже їсти воно?
Хоч і морозів ще немає.
Два кусочки воно відклали таких товстеньких, щоб гарно. А що з тонкого то на палець таке обрізок? Вони його дуже швидко злопають. 9-та година вечора. Вже наче і в котлі не топиться, а воно ще по інерції кипить. І це ще ж не все википіло. Не весь смалець ще виварився із обрізків. Треба, щоб шкварочки такі аж сухі були. Це ще не кінцевий результат, але ось так виходить.
Аж коричневі, щоб були.
Угу.
Це ще, ну, більша половина, будемо так говорити. А ще завтра. Продовження буде завтра на дворі на грубі. Це з перших двох пакетів, а з другого пакету, що по 30 гривень купляли, те перемила, порізала і винесла в холодну віранду, бо тут би я все одно нічого не зробила.
Ні, ще, бачиш, воно ще сало.
Ну, дивися, ще он, сало свіже. Ще йому томиться, воно ж потихеньку.
Ось таким вечір займалися. Я кашпо сплела 5-літрове.
А в мене
А мама займалась ковбасними обрізками.
<laughs> А в мене в головній ролі сало.
Отак.
Ну, все треба. Для життя все треба.